Слава Богу! Бог благословив цей вечір, і ми слухаємо Слово Боже, ми насолоджуємося тим Словом Божим, бо воно солодше меду. Хто їв мед, то він знає, який він солодкий, а Слово Боже ще солодше. І нам є, браті і сестри, з чим зрівняти. Ми радіємо в Господі, бо Він є наше благословення, Він є наша опора. І Він є, Слово Боже каже, крепка башта, куди вбігає праведник, і він в безпеці. Брати мої сестри, ми під покровом Його. І Він простягнув свій шатьор і нас береже. Ми бережені нашим Господом. І ви знаєте, браті і сестри, я дуже радію, що брати і сестри, вони взяли мене в свою команду. Я вперше в такій поїздці, і моє серце радіє. Я вранці був на служінні, радію тому, що Бог любить нас. І ми можемо чути свідчення. Я цих братів їх перший раз бачу. Я знаю тільки брата Романа і Володю. І ще одного брата, він був у нас на зібранні, а остальних я не знаю їх. Але відчуваю, що це мої брати і сестри, що це мої брати і сестри співають. І коли ми вже на вечірнє зібрання думали, в яке ж зібрання поїхати, брати кажуть, треба в якесь менше зібрання поїхати, в невеличке. А наші сестри, вони нас підбадьорили, їдемо в велике зібрання. Давайте помолиться, нас Бог благословить. Брати мої сестри, я вже бачу велике благословіння. І ви знаєте, є брати, які мають великий той досвід і мають багато тем проповіді, і вони можуть вранці одне говорити, одну темну тему, а вже на вечір. А я, браті і сестри, щось вагався, мене там ну, не так багато, ніби, знаєте, тих е, е, проповідей. І я б хотів би ділитися тою ж самою проповіддю, що й я ділився вранці. І трохи переживаю, але брат каже, що ми не чули. І чомусь я вагався, що читати краще, і дав перевагу тому слову, яке було зранку, тому що я відчув, що Бог благословив. Бог благословив братів і сестер, які були в зібранні. Бог і для мене преподав урок. Я йому вдячний. Хочу читати Слово Боже. Це буде Євангелія Луки і буде четверта глава, і візьмемо з сімнадцятого вірша. Вірніше, давайте вісімнадцятого. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє благоприятне. І буду читати ще сто тридцять шостий псалом.
Хто читає Біблію, Слово Боже, то він вже знає, що там написано, а, але я хотів би нагадати. сто тридцять шостий псалом. На ріках Вавилонських там ми сиділи і плакали, коли згадували Сіон наш. На вербах посеред нього повісили ми арфи наші. Там бо питали нас про слова пісень полонителі наші, що знали про наш спів. Заспівайте нам пісень сіонських. Як же нам співати пісню Господню на землі чужій? Брати мої сестри, хотів би поділитися коротко, маю думку по поводу цього слова. Каже, ми сиділи на ріках вавилонських і плакали. Чому плакали? Тому що вони були в полоні. Брати мої сестри, є різний плач. Я недавно був на одному молитовному зібранні і чомусь, чомусь звернув увагу на одну дівчину, їй п'ятнадцять приблизно років, і вона плаче. Але я думав, що Господь її наповняє Духом Святим, і вона плаче від того, що Господь наповняє. Але коли, коли підійшов до неї сосуд Божий, і він, і він сказав пророчі слова, і я зрозумів, що та людина, що та дівчина, вона має нужду. І вона плакала не від радості, що Дух Святий наповняє, а їй щось тяготило. Вона мала полон в своєму серці, вона в полоні знаходилася. Вона знаходилася в полоні якогось невдоволення, вона знаходилася в полоні ніби якогось, якоїсь обіди. І, брати мої сестри, чомусь став популярний цей гріх обіди. Цей полон обіди чомусь став популярний в християн. Брати мої сестри, я не хочу про когось говорити, але я хочу говорити про себе. Я був в полоні більше півроку оцієї обіди. Я томився і мучився, і не було і не молитви, так як цих, які сиділи на ріках, плакали, повісили свої арфи, і вони плакали. Не було в їх пісні, вони не співали, як співаємо одну пісню. Забув. І ці полонені, вони плакали. Чому плакали? Тому що вони не мали свободи. Вони не мали свободи. І ці люди, ці люди, ці полонителі, вони знали про пісні сіонські. Сини, сини Єдома, вони знали, що таке пісня сіонська. І вони кажуть, заспівайте нам. Може, хотіли насміятися із тої пісні сіонської, а вони кажуть, як ми можемо співати? Як ми можемо співати? Не може людина співати, яка томиться, яка в полоні. І ви знаєте, в одному зібранні чомусь всі замітили, в нас є один брат в зібранні, який молиться голосно, якого чути, що він є в зібранні. А тут і є брат, а його не чути. І ви знаєте, багато хто із церкви підійшов до нього: брат, Де тут дзвонив? Що сталося? Чому ти мовчиш? Брати мої сестри, як добре, коли ми помічаємо, що комусь є погано, що хтось щось переживає, має якусь біль, недостаток. Брати мої сестри, замітьте, в цьому зібранні Бог говорить. Бог говорить в цьому зібранні про сльози матері і батька, яка кличе про своїх дітей, які в полоні гріха. І каже, це відповіді нема. Але, брати мої сестри, одна мати заявила вісім років за свого сина, щоб він покаявся. І вже служитель підійшов і каже, да хватить уже, да хватить уже заявляти, немає все одно толку. А вона каже, нічого страшного, мені на вісім років менше сталося молитися за сина. А навіть якщо й помру, все одно я знаю, що син покається. Брати мої сестри, яка віра цієї матері була. Брати, дорогі мої сестри, дорогі матері й батьки, не опускайте рук, не опускайте рук, але йдіть до Господа з молитвами, і Він дасть відповідь. Каже, хоч, каже, медлить, но подасть защиту вскоре. Хай Господь вам допоможе, браті і сестри, і нехай взбодрить, і нехай вам допоможе дойти до вічності, і не опускаючи рук, прославляти ім'я Господа, а Він почує і відповідасть. Каже, на ріках сіонських, на, на ріках, на ріках вавилонських ми там, каже, плакали. Брати мої сестри, вони були в полоні, але вони чекали визволення. І багато ми чуємо про полон, і багато хто чекає, щоб їх обміняли, щоб їх обміняли наших полонених, які знаходяться в Росії, обміняли. Ну, дорогі друже, прийшов Ісус Христос в це зібрання, і Він не хоче міняти, Він хоче дати тобі свободу, Він хоче розрубати ті пута неправди і дати тобі звільнення, бо каже, бо Дух Господній на мені, Він помазав мене полоненим визволення проповідувати. Дорогі друже, є Ісус Христос, який хоче дати тобі свободу. Нехай всіх Господь благословить і дарить вам сили триматися Господа, триматися його крепкі руки. І коли навіть прийшла та обіда, дорогі друже, не тягни, не тягни, тому що я вважав, що я правий, а той брат, про який, на якого я обідався, він не правий. Ну, дорогі друже, я прийшов до такого висновку, що мені нема куди тягнути. І в одному зібранні я сказав, я не піду з цього зібрання, поки ти не розв'яжеш ті пута, тому що вони вже мені натерли, вони вже мені причинили велику біль. Я змучився. І підходить після зібрання пресвітер і каже, давай Рувім побесідуємо. І прийшла відповідь, і прийшло визволення, і ми вділися з тим братом, і плакали, як малі діти, і дав Господь свободу. І я можу, браті і сестри, посеред вас стояти і хвалитися вічним Господом, бо Він є крепка башта, Він є Спаситель наш, Його ім'я, Його ім'я то Визволитель, Його ім'я Еммануїл, Йому слава повіки. Амінь.